У травні 2016-го Львівщину спіткало лихо. На одному із найстаріших сміттєзвалищ у Грибовичах, яке функціонувало із 50-х років, відбулося займання. Пожежу декілька днів гасили водою як наземним способом, так і авіацією. Коли вогонь уже фактично рятувальники приборкали, стався обвал. Лавина відходів накрила чотирьох людей. Вони загинули. Відтоді полігон закрили, і Львів почав потопати у смітті. Його відвозили на сміттєзвалища інших міст. Сьогодні міські голови зі всієї України приїхали подивитися, як місту вдалося розв'язати проблему без шкоди для довкілля і з користю для бюджету в майбутньому.
Сміттєвий монстр заввишки 110 метрів, який часто викидав язики полум'я із середини, отруював не лише повітря довкола, а й ґрунти та води. Ось так виглядало вбивче Грибовицьке сміттєзвалище 2016 року. Щодня сюди вивозили понад 600 тонн побутових відходів лише зі Львова. За 7 років після злощасної трагедії полігон вже не називають сміттєзвалищем. Тут провели рекультивацію.
В першу чергу це є приведення схилів тіла полігону до відповідних норм, правильне терасування, правильні кути для того, щоб сміттєзвалище в майбутньому не осіло і не було обвалу. Сміттєзвалище закривається трьома ізоляційними матеріалами. За моєю спиною ви бачите останній матеріал – це є геотекстиль. Перший матеріал – це є дренажний геокомпозит. Це матеріал, який дозволяє нам якісно збирати з тіла полігону звалищний газ.
Цей газ спалюють у спеціальній установці й перетворюють в електроенергію. Так, понад 700 довколишніх господарств забезпечують струмом звідси. Рідину фільтрат збирають завдяки дренажній системі у спеціальні екрановані озера, аби ці токсини не потрапляли в ґрунт. Її очищають, в результаті отримують технічну воду. Довкола полігону екологи щодня роблять заміри. Перевищень допустимих норм немає.
Дані показують, що забруднення в атмосферу немає. Щодо впливу саме на підземні води, на ґрунти. Тіло полігону є накрите і не потрапляють саме дощові, снігові та талі води в тіло полігону, що сприяло утворенню значної кількості фільтрату. Його прихід зменшився набагато.
А на куполі полігону, куди привезли делегацію мерів, згодом планують створити оглядовий майданчик із парковими насадженнями. Та навіть на вершечку гори з відходів не заховаєшся від сміттєвої проблеми в місті. Тому у Львові будують перший в Україні завод з механіко-біологічної переробки побутових відходів із замкнутим циклом.
Механічна частина – це є частина, яка дозволить нам якісно відібрати вторинну сировину і підготувати матеріал до продукції так званого РДФ-палива. Хто не знає, РДФ-паливо – це є паливо, яке є Замінником цього самого вугілля, замінником нафти, газу.
Його із заводу продаватимуть. Уже й покупця знайшли. Втім, питання, яке усіх цікавить найбільше, завод не дошкулятиме ані запахом, ані викидами в атмосферу, ні природі, ні місцевим мешканцям. Принаймні так обіцяють розробники.
Триступенева система очистки, хімічна, біологічна і механічна, яка дозволить нам взагалі отримувати просто білий пар в зимі, а літом ви навіть не будете бачити, що тут будуть якісь викиди.
Тобто ніякого смороду?
Жодного.
Аналогів такому заводу в Україні немає, тому мерам було цікаво. Зокрема, дізналися, як отримати кредит на будівництво такого заводу. Його, до слова, зводять за кредитні кошти ЄБРР. Вартує він 50 мільйонів євро, а окупиться за 9 років. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».